Українські аграрії продовжують виборювати можливість реалізовувати продукцію на світовий ринок. Війна, геополітичні виклики, постійне підвищення цін на засоби та матеріали роблять діяльність ризикованою, а результат важко прогнозованим. Organic Standard, залучившись підтримкою програми USAID Agro, отримав унікальну можливість допомогти українським виробникам органічної продукції розширити горизонти експорту зернових та олійних культур. Світовий попит на органічні продукти та їх частка в світовому товарообізі постійно зростають, що в свою чергу сприяє українським виробникам у виході на експорт з органічною продукцією. Продукти, що вирощені в умовах органічного виробництва з використанням лише дозволених методів та засобів природнього походження, мають конкурентну перевагу та більш вигідну можливість збуту. Понад 15 років компанія Organic Standard є надійним партнером у наданні таких послуг, як сертифікація та супровід експортних відвантажень. Ми сприяємо експорту української органічної продукції на ринки різних країн світу. Так, протягом найближчих 2 років ми плануємо допомогти залучити нашим клієнтам понад 35 мільйонів доларів США експортного виторгу та експортувати понад 75 тисяч тонн продукції. Саме зараз ви маєте унікальну можливість пройти сертифікацію на ексклюзивних умовах разом з Organic Standard, партнером програми USAID Agro.